Так, друзі, всім привіт. Зробили ми рульову. Ну, як зробили, розібралися в її і, скажімо так, почти зробили. Зашурував сюди я солідолу, рульова ще доволі не в поганому стані. Поміняв я сам цей вал черв'ячний і підшипник поміняв, бо підшипнику жопа була, друзі. А так вона ще доволі нормально функціонує. Дарма що пильники найпорвані були. Це так зараз притулив, ну треба пильники міняти. Купити, коротше, треба пильники нові. І купити вал. Зараз покажу. Ось черв'ячний вал, там має шліцом просто-напросто от де торкіпиться до рульової, жопа їм. Коротше, його на заміну. Отут підклинює хрестовинки самі. І ось наш старий, друзі, вал, оцей черв'ячний, теж його під заміну. Я, ну, я його поміняв уже. Ну, друзі, підожду запчастей, зараз закажу. Ну, днів через два, думаю, вже будемо собирати. Підписуємо, щоб нічого не пропустити.